Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас завітали дикі звірі. Давайте розкажемо, які вони. Зараз ми з вами будемо описувати ведмедика. Давайте подивимося на картинку. Стрілочка буде показувати, який ведмедик, а ви будете говорити. Ну що ж, почали? Так, вірно, ведмідь хижий, бурий, волохатий, клишоногий та великий. Молодці. Заєць який? Заєць може бути сірим та білим. Він боязкий, швидкий та маленький. Їжак який? Їжак у нас сірий, боязкий, колючий, запасливий та маленький. Вовк який? Вовк сірий, хижий, голодний, злий та великий. Білка яка? А білка у нас руда, спритна, пухнаста, запаслива та маленька. Молодці, дітки!